Привіт, друзі, з вами Макс, ви на каналі Chucha TV. Сьогодні у нас коротеньке відео по ремонту літаючого мішки. Він у мене працює 24/7 на протязі останніх 6 місяців, причому друкує різними пластиками, в основному нейлоном, на надвисоких температурах. І сьогодні він не витримав такого навантаження і перестав працювати, а саме стіл нашого принтера. Як ми бачимо, температура моніториться, але при включенні нагріву температура стоїть на місці. Ось така похибка. Після довготривалої роботи на таких високих температурах наш стіл перестав працювати, бо заводська фарба, відриваючись від стола, відривається разом з цими доріжками. Звісно, даний стіл можна замінити на новий, але вартість такого стола на OLX складає 2500 гривень. Це занадто багато. В Китаї буде значно дешевше, але все-таки з Китаю чекати як мінімум 1,5-2, а може й 3 місяці. Можна, наприклад, вирішити проблему іншим способом. Під цей стіл поставити силіконову грілку і через твердотіле реле підключити до нашого принтера. Буде грітися значно швидше, буквально за декілька хвилин до необхідної температури. Та й вартість такої підложки для даного столу буде коштувати десь 700-800 гривень, що теж не досить мало. Тому я вирішив його відремонтувати разом з вами в сьогоднішньому відео. Поїхали! Спочатку зачищаємо поверхню, а саме знімаємо верхній шар заводської фарби. Але робимо це досить обережно, щоб не зрізати доріжки. Я бачу, що всередині є якісь проміжки, завдяки яким може бути у нас розрив. Якщо взяти замкнути ось так доріжку, ми бачимо, що у нас показує 0,3 Ома. Але якщо ми візьмемо в цьому місці, де у нас невеличкий розрив, ми бачимо, що опір у нас значно вищий. Наскільки ця методика правильна, я не можу сказати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це. Якщо чесно, паяти дуже складно, тому що алюміній під низом дуже швидко охолоджується. Наш припой, він просто не розмазується, як би нам хотілося, тому частину нам прийдеться все-таки зчищати. Можна взяти гравери і обережно теж чистити. Але в мене гравера зараз під рукою нема, тому використовую надфіль. І ми бачимо, що у нас на екрані 0,302 Ома. А це значить, що ми вірно відремонтували ось цю частинку. Підключили наш полагоджений стіл. Бачите, трошки підпаяв деякі проміжки, де були у нас відірвані із-за заводської покраски. А можливо, десь я черконув там, коли чистив, щищав. Все це я трошки підрихтував і тепер можна, в принципі, запускати і перевіряти. Ставимо нагрів. Як пам'ятаєте, в попередній раз нагрів у нас не працював. Зараз поставимо температуру 100 градусів і подивимось, чи буде він грітися. Дивимося. Температура піднімається. 46, 47, 49, 50, 51. Нагрів пішов до 100 градусів. Зараз нагріємо і подивимося, чи буде він тримати цю температуру. Дивимося на екрані, у нас стоїть 100 градусів.
І термопара у нас показує 90-91. Мінус 10 градусів — це нормально, тому що кінчик термопари просто має невеличку площу прилягання до нашої поверхні і тому показує температуру трохи нижче на 10 градусів. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підписатись на канал. З вами був Макс, до нових зустрічей, всім добра!